Надзвичайно важливий парламентський сесійний тиждень, коли приймався головний закон, це бюджет на двадцять третій рік. Очевидно, що це найважчий бюджет в історії України, бюджет воюючої країни. І «Європейська солідарність» наполягала на тому, щоб кожна копійка, кожна гривня йшли на підтримку Збройних сил України. Це має бути бюджет нашої майбутньої перемоги. І наша політична сила всі ці роки, всі вісім років, які триває війна, займала позицію щодо того, що Збройні сили мають бути профінансовані. Добре, що зараз це дійшло і до партії влади, ми вітаємо збільшення оборонного бюджету, але в той же час між першим і другим читанням от на оборонний бюджет не було додано жодної копійки. В той же час звідки з'явилися кошти, немалі кошти, два мільярди гривень на так званий марафон. А це телевізійний марафон, який складається зі слотів олігархічних каналів. Ну, олігархи отримують там свої зараз прибутки і точно у них є можливості фінансувати ці свої телеканали, а не відривати цю кожну гривню від армії. Далі, сім мільярдів було додаткових направлено на ремонт доріг. Очевидно, що спочатку нам потрібна перемога, нам потрібно профінансувати Збройні сили України. І це ненормально, коли українці від малого до старого збирають на армію, донатять на дрони, на броньовані машини, на пікапи, на берці, на зимову форму, на каски, на броніки. А в цей час з бюджету говорять, ні, давайте ми профінансуємо марафон, де будемо вихваляти владу, дороги, де фітнес-тренери працюють. Можливо, в армії немає фітнес-тренерів, і тому до неї таке дивне ставлення. Очевидно, що ми наполягали на прозорому публічному розгляді бюджету, і було дуже дивно, коли так само слуги проголосували разом з О П З Ж, а це тепер їх такі головні партнери у залі по голосуванню, щодо того, що на каналі Рада в цьому марафоні, так щедро спонсорованому з державного бюджету, не повинно бути ніяких дебатів, сюжетів про прийняття бюджету. Хоча здається, що парламент воюючої країни має навпаки грати визначну роль в контролі кожної гривні, кожної копійки, яка йде сьогодні на соціальні виплати і на армію. Ну і нагадаю, що цей бюджет на п'ятдесят відсотків складається із допомоги наших міжнародних партнерів, які так само хочуть бачити прозоре використання кожної копійки, яку вони передають Україні на соціальні там наші потреби. І ще одне важливе голосування цього тижня нарешті було позбавлено мандатів двох депутатів-зрадників. Це колишній ОПЗЖист Рабінович і колишній слуга Васильківський. Але чому тільки зараз?
І чому ця проблема не вирішується комплексно? Я нагадаю, що є такий, верніше був депутат-зрадник Ковальов, наші Збройні сили і партизани відправили його на концерт Кобзона у Херсоні, тимчасово окупованому, але досі він вважається депутатом. Досі в нього є там місце робоче, досі є картка для голосування. Це ненормально. Так само, як ненормально, що досі депутатами вважається Деркач, який втік і оголошений міжнародний розшук, Медведчук, якого обміняли, він незрозуміло де. Ну і багато там Волошин, який так само жодного разу не з'являвся, ОПЗЖист в сесійній залі. Це ненормальна ситуація, коли батальйон Монако і досі вважається депутатами Верховної Ради. І ми вважаємо, що якщо прийнято рішення, яке ми вітаємо про заборону партій Шарія, О П З Ж, то, власне, має це рішення і отримати таке підтвердження через політичну відповідальність депутатів цих е, партій. Європейська солідарність зареєструвала відповідні законопроекти, і ми вимагаємо, щоб їх внесли в сесійну залу, щоб ця проблема була вирішена комплексно.